У центрі села Смільне організували караоке. Такий захід вкотре продемонстрував, наскільки талановитими є жителі даного населеного пункту. Побувала на заході наша знімальна група. В останній день дві тисячі двадцять третього року на центральній площі біля ялинки у селі Смільне влаштували караоке-захід. Кожен житель Смільнівського округу мав змогу заколядувати і тим самим продемонструвати свій талант.
Щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Господь, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо ми просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Тут панувала святкова атмосфера, гостей частували запашними пампушками та збирали кошти на підтримку зе ес у. Зокрема, спільними зусиллями вдалося зібрати сім тисяч тридцять сім гривень, і це не абияка підтримка для жителів села. Участь у організації такого чудового заходу взяли Івана Карплюк, Наталія Гудима, Анна Онойко, Марія Губар. Підтримати спільну коляду у селі Смільне приїхали також начальниця відділу культури, молоді та спорту Бродівської міської ради Мар'яна Родін та головний спеціаліст вище згаданого відділу Михайло Чунгін. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.